Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас сьогодні працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Це я, Артур Анісов, та мій колега Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Усім привіт! Привіт, Артуре.
А в якості сьогоднішньої теми я пропоную такий процес, який можна назвати одночасно простим і складним. Це політизація. Здавалося б, таке слово ніби й просто про політику, але наче й щось особливе воно включає в себе.
А от ти, Артуре, зможеш дати визначення політизації? Що ж таке ця політизація, про яку лише всі чують?
Перші асоціації в мене виникають з тим, коли політику починають просувати просто всюди, де тільки можна. Мабуть, тоді політизація – це якщо якусь подію чи явище явно не політичного характеру використовують для просування саме політики.
Ну, не зовсім. Його доречно вважати цілим процесом. Процесом, що розглядається досить таки науково, таке собі пробудження інтересу до порядку денного, яким живе країна. І не лише.
Якщо так, то що ж можна включити до цього великого комплексу?
Ну, давай тоді вже відповім повно, так би мовити, офіційно. Політизація – це процес набуття чогось чи кимось політичного характеру. А проявляється вона, у дуже багатьох напрямках, як і створення політичних груп, організацій, навіть приріст патріотизму сьогодні вже часто вважають політизацією. Для цього, звісно, потрудився наш східний сусід. Це також може бути інтеграція в порядок денний селебріті, що будуть впливати на думку суспільства. Це досить широке поняття, я б навіть сказав, розлоге.
А як ти можеш якісно охарактеризувати це широке поняття? Це більше про позитивні чи негативні речі?
Ну, скажу одразу, вне політики сидіть не получиться. Звісно, сьогодні люди, які будуть кричати в нашому суспільстві про зайву політизацію та й про політизацію взагалом, будуть сприйматися вороже та навіть людьми, що мають дещо проблеми з головою, якщо чесно. Наше середовище сьогодні в реаліях повномасштабної війни. Політизація сьогодні набуває не окрасу, хто щось сказав і на це привернули увагу, а фарб брутальної, складної та кривавої війни. А порівняти політику з війною в наших з вами умовах – це буде підписанням самому собі вироку, як на мене. Рашистам, які кричали про політизацію так званої операції, кричали, що це все гра політиків, вони так гроші заробляють. Їм сьогодні не видають візи ні в Європі, ні в Америці. А підводячи Підсумок вище сказаному, все-таки потрібно розуміти, що термін політизація й досі має негативне сприйняття у людей, тому усе має бути, ну, так би мовити, у балансі. Все-таки політизоване суспільство – це і свідоме, і здорове суспільство. Політизація – це більше про плюси, ніж про мінуси, особливо для нас, українців.
Те, що зовсім без політизації обійтись не вийде, я залишу без заперечень. Однак, як то кажуть, що не в міру, та й вже й не на користь. Звичайно, війна диктує свої реалії, тому сьогодні тема війни займає собою увесь інформаційний простір. Так, зараз без цього просто ніяк. Але при цьому є навіть наукові обґрунтування, що тривале перебування під тоннами негативної інформації впливає на нервову систему і в окремих випадках може навіть вважатися шкідливим для здоров'я. То, коли ми говоримо про політизацію всього і вся, невже, так би мовити, наша русофобія і без того недостатня?
Ні, наша русофобія недостатня, буду посилатися на слова нашого поважного сучасника-філософа. У нас немає переваги в ресурсах над ворогом, тому усі гуманні методи для нас мають бути в обігу. Інформаційний фронт має стояти, і політизація – це те саме без обмежень, яке нам потрібно використовувати. Ми ведемо війну також і проти ботоферм, і проти хакерів, і проти тих, хто наче на нашому боці, наприклад, в Європі, але дуже сильно спонсорується рашистами. Мільярди, які використовують рашисти, мають отримувати хоч якийсь опір. А свідоме і активне суспільство, ну, мабуть, панацея від пропаганди. Політизація всьому допоможе.
Швидше всього, це саме так з нашої точки зору, з української, тому що ця тема дуже потрібна і актуальна для українців. Але ми маємо приклади, коли раніше в історії в Україні був мир, і в ті часи була війна в тій самій Сирії чи якійсь іншій державі, то тоді хіба наш культурний простір особливо політизувався цією темою? Інформаційний так, безумовно, у ЗМІ цю тему поширювали, але культурний все ж такою мірою не політизувався.
Що ти маєш на увазі під різницею між інформаційний та культурний?
Тут я бачу різницю в тому, що ми можемо виділити такий собі інформаційний простір. Це класичні ЗМІ, новинні телепрограми, інтернет-видання, соцмережі політиків тощо. Тобто ті місця, заходячи куди ти так чи інакше очікуєш дізнатися про поточний стан справ у своєму місті та й світі взагалом. А є ще й культурний. Це концерти, фестивалі, спорт. Тобто, ідучи на футбол, я очікую побачити гру двох команд, а не політагітацію. Так само, якщо я відвідую якийсь концерт, то це тому, що мені подобається музика, а не тому, що я зацікавлений дізнатися про світову політику. Так от, коли ми говоримо про ситуацію на Заході, то умовні європейці і так через ЗМІ обізнані на ситуації. Вони знають про проблему російсько-української війни. Але чи означає це те, що у них не повинно залишатися вільного від політики культурного простору?
Ну, от знаєш, ти знаєш, що робити, коли стався злочин. Потрібно телефонувати в поліцію, але ж ти не зателефонуєш, бо десь там стався злочин. Потрібно, щоб ти був очевидцем, тим, ким без тебе ситуація не вирішиться. Ну, так само і в міжнародних відносинах. Потрібно, щоб Європа, умовно, не лише знала, а й була залучена.
Так, для нас тема війни постійно на слуху, і от європейцям також. Ми від них залежимо ще й дуже сильно, і вони це знають. В них вибудувалося сприйняття з нами чогось неподільного. Так, не можна говорити про це, що прям усі, але з більшістю вибудувалось. З тою самою свідомою Європою, про яку, варто було б говорити. А от Африка чи Азія, вони знають за конфлікт, але невже це означає, що їм про це не потрібно нагадувати? І не лише нагадувати, а спонукати до дій, до критичного мислення. Ми хочемо від них допомоги, санкцій, дій. Нам потрібно щось робити для того, щоб це отримати. Тому політизація для європейців буде сприйматися трохи інакше, ніж політизація по-азійськи.
Водночас тут також важливо ж не перестаратися, особливо коли забагато політики стає посеред культурного життя. Умовно, якщо взяти якогось там середньостатистичного німця, який паралельно може чути і відголоски російської пропаганди, то він може просто в один момент відчути, що тема війни йому набридла, і він не хоче жити життям не своєї країни.
Ну дивись, люди то звикають. Згадай підтримку німців на початку війни і подивися на сьогодення. Ніби німцям й досі незручно за свою байдужість на початку, коли нам казали, що ми не вистоїмо. А тепер люди розуміють, що відбувається сьогодні. Так, знову таки, не усі, а більшість. Вони знають ім'я Зеленського більше, ніж ім'я власного президента. Вони повністю запустили процес відмови всієї Європи від енергоносіїв рашистів. І це також є причиною нашого рупору. І наш рупор, коли в нас помирають люди, не може бути не політизований. Ну, це ж навіть дивно звучить, якби в нас щодня помирали люди, а ми робили б вигляд, що нічого не відбувається. Ну, навіть уявити важко.
Ну а от останнє з того, що ти сказав, це якраз таки сьогоднішня дійсність нашого рашистського сусіда. Але тут цікаво інше. Як ми вже сьогодні згадували, є власне інформаційний простір і окремо культурна складова. Те, що нам допомагають на рівні урядів держав, це результати роботи наших посадовців, які щоденно заповнюють темою війни інформаційний простір. І, як бачимо, це працює. А як щодо нашої основної теми ефіру, це політизації всіх неполітичних, тобто культурних заходів. Ти хочеш сказати, що це теж має такий же відчутний вплив?
А воно дуже близько і дуже споріднене один до одного, тому що що-що, а в нас культура також стає рупором нашої з вами боротьби і не гіршим за слова політиків, дипломатів чи президента. Візьмімо кейс від'їзду українських делегатів до Німеччини. Знаєте, кого вони взяли з собою? Вони з собою взяли один з найпопулярніших ансамблів в Україні.
Тут це можна було б розцінити як таку собі гарну обгортку до основної, дипломатичної цілі цього приїзду.
Ні, це не так. Це були важливі для нас переговори, а той двохгодинний виступ наших танцюристів, так би мовити, підтопив кригу між нашими дипломатами та суворими німцями. Виступ був наповнений месенджами, які доходили не лише до політиків, а й до людей. Тому що просто сказати та навіть силою спробувати переконати – це ніщо, аніж продемонструвати, вразити та на цій ейфорії впроваджувати власну політику. Навіть політики-німці, які вели переговори, Більше хотіли розповідати журналістам враження від походу до театру, а не ж деталі переговорного процесу. Ну, щось схоже робила Росія в свій час з російським балетом чи льодовим спортом. Такі вже культурні, такі вже інтелігенція, адже це спорт, який вимагає неабиякої дисципліни, а в стародавні часи ним займалися лише багатії. І часто саме спорт змушував закривати очі політиків Європи на усі ті звірства, які робилися і в Сирії, і в Україні, і в Грузії. Мовляв, та неправда, це все ж таки вони такі культурні та й виховані. Так, не лише одним спортом вони прикривалися, але знову ж таки, то велика кількість деталей, яким надається окрема увага.
А чим це все відрізняється від класичної культурної дипломатії, коли держава демонструє свою культурну привабливість в рамках м'якої сили? Чому в даному контексті ти наводиш це саме як приклади політизації?
У військовий час наша культура дещо поступається месенджам, які вона за собою веде. Ми вже до повномасштабної війни показали, що ми є, що ми маємо, чим ми можемо здивувати. А зараз ці співи, танці, якесь культурне збагачення, спадщина, вони виступають інструментом невпізнаваності. Цим ми вже зайнялися, ми це вже пройшли. Більш-менш нас вже асоціюють з нашими людьми, з нашими стравами, тому подібним. А сьогодні наша культура – це інструмент. Цікаво звучить, але це інструмент ніжної інтеграції та лагідної українізації за нашими кордонами. Месенджі, ми вільні, ми досі тут. Дякуємо вам за підтримку. Зауваж, не упрьоки, чого ви нас не чуєте, а вдячність, а нагадування, що ми досі живі, і це все через вас. Якби це не егоїстично звучало, але це запам'ятають в рази швидше за «дайте нам танки чи літаки». Тому спочатку, так би мовити, лагідно українізуємо, а потім просимо.
З твого опису сприйняття ситуації я б назвав доволі таки україноцентричним. Це те, як обставини бачимо ми, самі українці. Але чи справді, на твою думку, це працює на іноземну аудиторію так само ефективно, як і на наше українське сприйняття?
Знаєш, а можливо, є україноцентричне, але ефект є, і він досить відчутний. По-перше, і це мінімум, який навіть не обговорюють, але все рівно, дуже важливий показник, наш вклад в комфортне для нас майбутнє. І це не лише вклад в наше майбутнє, а й в наше майбутнє в межах ЄС, в межах НАТО. Про нас чують, про нас знають, нас не цураються. На всесвітніх змаганнях World Dance Україна посіла значне місце з виступом про війну. Початок перформансу почався з роботизованого голосу, який каже: Ми жили в мирі, ми були щасливі, як ви, але пролунала сирена, було страшно, минув довгий рік, ми досі під сиреною, але ми сильні, ми живі, ми з вами, дякуючи вам. Це чув цілий світ, люди обрали цей перформанс. Ефект справляв ще те, що це танцювали діти, як і на кейсі вищесказаному, коли ансамбль виступав перед переговорами. Як ви себе ведете, коли надихнулися там концертом світового селебриті, де ви побували? Прогуглите його, там, може, підпишетеся, вам захочеться більше контенту, який ви відчули на собі. Така собі українізація у нашому контексті, і це не якісь суб'єктивні доводи, це те, що робить кожна людина щодня, споживає те, що їй сподобалося.
Приклад із залаштунковим диктором, який описує українську трагедію, дуже вже мені нагадав, як у 2016 році Джамала використала сцену Євробачення для того, щоб розповісти всьому світу про трагедію кримсько-татарського народу.
Ой, знаєш, нам не вистачить ефіру обговорювати Євробачення. Його, в принципі, закидують гаслами про надлишкову політизацію. Проте, чи воно так, пропоную дізнатися, ну, вже виходить в наступній програмі. Спорт, до речі, також не обмежується цим, та й фестивалі. Ми зачепили лише вершину айсберга, а далі буде.
Прикладів справді може бути багато, тому продовження теми справедливо заслуговує окремого випуску. Дякую тобі, Олеже, що значно розширив моє розуміння процесу політизації. А наш ефір сьогодні добігає кінця. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий програми Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.